Друзі, вітаю! Давайте поговоримо оперативну інформацію. Є кілька новин від того, що Нідерланди дають плюс 6 мільярдів, 20 мільярдів дають Штати і 3 дає Японія, плюс ще кілька мільярдів Британія. І пішли плітки, що, мовляв, Україна може забезпечити себе на весь рік війни. Не для того, щоб воювати весь рік війни, а як мінімум до того, щоб підійти до переговорів з Росією в більш серйозній формі, мовляв, ми не залежимо, ну не дасть Трамп нам гроші, окей, але в нас рік по війні закритий. Це демонстрація наших союзників того, що Україна готова і маніпулювати нею не варто. Лавров каже, що виходили французи, просили поговорити про Україну без України, вирішити українське питання так зване. Єдине, в цій же заяві Лавров почав трошки сам собі й суперечити. Ну і вимагає остаточних юридичних домовленостей між Заходом та Росією. Просять найсмішніше – гарантій безпеки Росії. Тобто Росія напала на нас, почала вбивати мирне населення, а гарантій безпеки просить собі. Ну, дивна психологія, мені ніколи її не зрозуміти в силу різних причин. Ну, але бачимо, що такі речі відбуваються. Ну і ще Стармер каже, треба подвоїти допомогу Україні, а Кіт Келлог буде дуже-дуже скоро. Протягом одного-двох тижнів, знаю навіть точні дати. Можу вам розповісти, плюс трошки налякав він росіян, і росіяни до його приїзду вже почали готувати обмін полоненими. Ближче до білоруського кордону станеться сам обмін. При цьому налякали не тільки Росію, а й Білорусь. Білорусь теж хоче дещо нам повернути, декого. Ну і, власне, є орієнтир, на коли Келлог хоче зупинити війну. Це кілька інсайдів від моїх політичних друзів. Підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, ми боремось з російською пропагандою, ростемо ми, росте якраз таки сила українського YouTube. А друге, це допомагає нам робити збори. Зараз ми проводимо збір на торецький напрямок. Напрямок складний, напрямок, де, ви бачите, відбуваються дуже складні бої, і напрямок, де сьогодні, наприклад, здався <laughs> громадянин Єгипту, який воював на стороні Росії. Що йому не сиділось в сонячному Єгипті, не зрозуміло. Чому він покинув свій Шарм-ель-Шейх і поїхав воювати проти українців, взагалі зрозуміти важко. Росія — це важливо, щоб втягувати якомога більше країн. От, але бачимо, що навіть єгиптянин їм не допоміг. Допомагають на цьому напрямку тільки українські військові знищувати окупантів. Те, що нам треба. Ну і щоб Росії ні Єгипет, ні Північна Корея на цьому напрямку не допомогло, ми з вами купуємо два наземних дрони, ударних дрони, які будуть з кулеметів атакувати, це такі наземні атакуючі комплекси, будуть атакувати російські позиції, бережучи життя нашим військовим. Ми зібрали вже майже половину, майже 400 тисяч у нас на банці.
Нам зараз треба дійти до 800, тому, будь ласка, зробіть донат 100, 200, 500 гривень буде просто ідеальною історією. Власне, я почну сьогоднішню нашу з вами розмову з того, що з'явилось дуже багато інформації в західних ЗМІ, навіть в російських телеграм-каналах, а особливо в Казахстані та Азербайджані, що літак, який летів в Дагестан, в Чечню, летів із Баку, міг бути продірявлений, є вже відео і фото борту, де видно, що він міг бути уражений російською системою ППО. Росія, ви знаєте, дуже така безалаберна держава, яка дуже часто виставляє відстежування цілей, не розбираючись, а що ж це за цілі. Ну і взяли, влучили в цивільний літак, де було 70 людей. Зрозуміло, він отримав пошкодження, почав робити круг. Ну і на території Казахстану спробував сісти, і це було достатньо травматична посадка, яка призвела до того, що 50 людей загинуло. Це не перша історія, коли Росія б'є по цивільних літаках. Ви пам'ятаєте Донбас, 15-й рік, коли Росія просто знищила MH17 в небі Донбасу, голландський літак, який летів до Індонезії. Ну і росіяни там намагалися в судах доводити, що ми винні. Зрозуміло, що і там між Казахстаном і Азербайджаном будуть вбивати український клин, але вже зараз відомо і зрозуміло, що це Росія. Російське ППО, яке в Чечні було поставлено просто всліпу, давай збивати все, що летить. І неважливо, що у вас відкритий аеропорт і ви запускаєте пасажирський рейс. От в цьому вся Росія. Нульова цінність людського життя. Нульова цінність. Наші співчуття родинам, які були на борту, от, але азербайджанським родинам. Але Росія повинна за це відповідати. Ми не повинні мовчати. Да, Росія зараз буде залякувати і Азербайджан, і Казахстан. Буде залякувати, мовчіть, не робіть, візьміть на себе вину. Ви пам'ятаєте, як колись росіяни збили літак наш, і нас просили взяти вину. Типу, ну ви самі там лупанули, типу, ну так. Це ж вони роблять. І ось зараз ми це не повинні відпускати. Росія повинна відповідати за вбитих людей. Росія повинна за це відповідати. Далі, Лавров вийшов, не сидиться йому, от Медведєв випив і все нормально. Вже навіть почав <laughs> бухати мер Москви Собянін в супер нетверезому вигляді доповідав, як вони ковідні лікарні переробляють для лікарні і госпіталі для учасників СВО. Так от, Росія ж постійно кричить, що там 750 тисяч немає стільки вбитими і раненими. Це Україна видумує, до речі, там вже не 750, 780 тисяч. Ну от, але, розумієте, історія наступна.
Він каже, що немає 780 тисяч. І тут Собянін в такому стані, ну це типовий стан для Росії, в цілому, не тільки в новорічні свята, каже, в цьому госпіталі можливість приймати 600 тисяч. І це, власне, те, що вони очікують. Тобто 600 тисяч ранених на один госпіталь. Да, він каже, це найбільший госпіталь в Росії, переобладнаний, і там зразу 3D-принтер поставили, шиють їм костилі. Але це відповідь масштаби втрат. Вони то їх заперечують, але, бачите, госпіталь на 600 тисяч поранених уже приготували. Після цієї атаки масованої Байден, до речі, доручив Пентагону нарощувати військову допомогу Україні. Ну от Байден сказав, що, за його словами, в останні місяці США надали Україні сотні ракет ППО і ще більше в дорозі. У перші години Різдва Росія запустила хвилі ракет і безпілотників проти українських міст і критично важливої енергетичної інфраструктури. Метою цієї обурливої атаки було відрізати українському народу доступ до тепла та електроенергії взимку і поставити під загрозу безпеку енергосистеми. Байден сказав, що український народ заслуговує на життя в мирі та безпеці. Додав, що Сполучені Штати, міжнародне співтовариство повинні продовжувати підтримувати Україну, поки не здобуде перемогу над російською агресією, сказав Байден. От. А, власне, коментуючи обстріли, і ці обстріли теж коментував Лавров <clears throat> щодо енергосистеми, і міністр оборони їхній сказав, що вони б'ють. До речі, я говорив з кількома енергетичними експертами, кажуть, що Росія в останній час намагається цілити в лівий берег, от, а не в правий берег. Типу, мовляв, ну, більше, це не значить, що вони в правий не стріляють, стріляють. Але, мовляв, типу, щоб посварити. Пам'ятаєте, як тоді намагались посварити Київ та Львів? Ось, у вас є ППО, а у вас нема ППО, давайте будемо сваритися. Київ більше люблять. Так само тут, типу, а давайте будемо стріляти більше сюди, щоб ті з тими почали сваритися. Ну от в цьому є підлість російського чорта, типу, він намагається завжди робити саме от в таку історію. Але продовжуючи про Лаврова. Лавров каже, що на них виходили французькі колеги, кажуть, що давайте налагодимо діалог по українському питанню без жодної України. Діалог щодо українського питання, і це порушує принцип, який Захід постійно повторює, про те, що ні слова про Україну без України. Але Лавров каже, вони ж то й не проти, але і французи кудись ділись, і нічого без України не вирішували. І загалом, резюмує Лавров, <laughs> французи то просять поговорити щось про Україну, а паралельно одні з небагатьох, хто Форсують питання введення військ в Україну, щоб допомогти українцям. Да, зараз більше скочуються до миротворчої місії, але тим не менше ця історія на столі, про неї всі говорять. Що цікавого ми бачимо, це те, що Франція і Британія дійсно як торпеди проштовхують допомогу Україні не тільки зброєю, а й військами. І це дуже засмучує, я б навіть сказав, розлючує стару сиву лошадь по імені Лавров. І от він каже, що це вводить їх в стан незрозумілості. То ви хочете про Україну говорити, чи ви хочете Україну знищувати, чи ви хочете якраз війська вводити, щоб там знищувати <laughs> росіян. Ну і каже, що їм треба остаточні юридичні домовленості, які будуть фіксувати усі умови забезпечення безпеки Російської Федерації. Звичайно ж, законні інтереси безпеки наших сусідів, але в контексті, який міжнародно-правовим способом закріплює неможливість порушення цих домовленостей. Ну, зрозуміло, не впускати Україну в НАТО, дати Україну на поталу російським собакам, ну і, типу, пообіцяти Росії, що ще й Балтійські країни можна буде прихватнути, коли буде зручний момент. Ну, але ніхто на це, крім Росії, не погоджується. Більше того, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, каже, що треба Україні подвоїти допомогу, тому що те, що Росія робила в Різдво, найбільше християнське свято, ні в які ворота не лізе. Треба вдвічі збільшити допомогу. І ми бачимо, що є класні друзі країни України, ну от, які видають російські активи. 3 мільярди вже летить нам від Японії забезпеченими російськими замороженими активами. Прем'єр-міністр Японії Шигеру Ішібо сказав, що передасть все Україні, подякував Україні, подякував народу України, українським військовим. Ну, от, аналогічну історію вже зробив, 3,8 мільярда спрямував народ Нідерландів, прекрасні наші нідерландські друзі. От, і кажуть, що цього мало. Оце нормальні друзі. Мало, кажуть, мало, треба дати ще 6 мільярдів. Отак. Не просто і вони люблять оселедця, і ми любимо <laughs> оселедці. І це не тільки це зближує наші народи, але й їхня відданість боротьбі за демократію, за свободу і протистояння з Російською Федерацією. Ми їх, коли переможемо, запросимо в Україну ближче до Дунаю, будемо ловити там дунайського оселедця і пригощати наших голландських друзів. От, ми дійсно не забудемо жодну країну, яка нам допомагала. Тим більше Голландія, в якій проживає порядка 10 мільйонів людей, 6 мільярдів для них це серйозні гроші. Плюс до 3,8, які вже дали. І це в євро.
Ну, от зараз так само доєднається Британія до японських грошей, Штати передали двадцятку. Зараз ще будуть північні країни. Ну, от єдине, що трошки заяви Трампа щодо Данії лякають данців. І 2 мільярди, які вже мало піти в Україну, зараз можуть піти в Гренландію на військову базу будувати. Ну, от переживають заявам Трампа, а Трамп куражиться як може, і це трошки збиває допомогу Україні. Ви знаєте, що заяви Трампа, він там з Новим роком всіх почав вітати. Ну і так вітав з Новим роком, що <clears throat> довів до інфаркту одразу три країни. Ну, от, Панамі сказав, що там стоять китайські військові. Каже, ми ж там поклали скільки своїх людей 110 років тому, 38 тисяч, коли будували цей канал. Що там роблять китайці? І будемо повертати. Далі привітав Канаду Джастіна Трюдо, сказав, що податки зменшаться в 60%, бізнес подвоїться, і вони будуть захищені в військовому плані, якщо Канада стане 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Джастіна він назвав губернатором. Ну і на цьому не зупинився, дійшов аж до Гренландії, сказав, що народ Гренландії чекає Сполучених Штатів. Зрозуміло, їх все це вводить в ступор, вони не розуміють, що робити. Ну і от Данія замість того, щоб дати гроші нам, зараз думає, можливо, щось будувати. Не знаю, чи це допоможе ці 2 мільярди щось будувати. Все рівно краще давати Україні. Я думаю, що данці це так і вирішать, бо проти Штатів ніяка база ваша нічого не допоможе. Але в будь-якому випадку Трамп почав з дуже жорсткого експансіонізму. От і ця експансія може призвести до зміни політики щодо Росії. А чому поступатись Росії? І, власне, людина, яка буде вести переговори, Кіт Келлог, буде ближче до 7 січня. Він буде тут десь в розрізі 4-7, точні дати визначаються, тому що ще домовляється з європейськими країнами, з іншими країнами, коли він точно буде, але от 4-7 це можуть бути саме ті числа, і коли він буде тут. Друге, росіян налякав його вчорашній твіт. Росіяни вже вийшли з пропозицією, давайте обмін полоненими зробимо під приїзд Кіта Келлога. Вони його побоюються. Чоловікові 80, але ясний розум і дуже серйозна налаштованість. Ну і третє, він хоче приїхати тут говорити про заморозку. Зрозуміло, раніше 20-го офіційно він нічого не скаже, але, мовляв, заморозка і давайте домовлятись про мир, паралельно проводити вибори. Росіяни хочуть повну зміну влади в Україні, нав'язують свої умови. Келлог таких умов не ставить. Але каже, давайте, щоб на весну гармати затихли. Зиму ще довойовуйте, хто що хоче, хто де стане, тому то й буде. Ну от те, що супер невигідно для України через те, що замість того, щоб допомогти нам відвоювати те, що є, він хоче зупинити все. Ну от так, в момент втрачено в 22-му році, коли контрнаступ Залужного дійшов, повернув Херсон, Сумщину, Харківщину, Київщину. Ось тоді і Вудворд пише, і зараз американські аналітики в штабі Байдена кажуть, що да, тоді треба було б Залужному дати ще добрих кілька десятків мільярдів, а то й 100 мільярдів зброєю, і Росії б не було б на території України. Просто от ту динаміку, якою Залужний тоді повертав території, треба було допомогти, а не зупиняти. Але ж тоді Росія почала кричати, і стидно Заходу має бути, от просто стидно. Тоді, коли було багато українських військових, які могли це все швидко робити, вони сказали, слухайте, Росія почала провадити цей наратив через продажну пресу деяких журналістів, російських журналістів, які побрали британські паспорти, побрали американські паспорти. І тепер вони британці і американці в Москву літають, гроші від олігархів отримують, російські наративи просувають, проти Одеси наративи просувають за гроші, за гроші, за бабло просто російське. Ну, от. І тоді вони почали, ой, якщо Росія розпадеться, це ж Україна може дійти до Москви, вони не зупиняться на кордоні. Да наша нам смердюча ваша російська земля? Нам своє повернуть і все. Але вони почали, а якщо ми розпадемося, кому буде ця зброя, Захід подумайте, Росія розпадеться, це катастрофа. І дійсно, деякі лузери на Заході почали в це вірити. І почали, ой-ой-ой, давайте збережемо Росію. Замість того, щоб допомагати Україні, вони почали допомагати Росії, щоб вона не розвалилась і не давати нічого нам. А тоді був такий історичний момент. Келлог зараз каже, ні, до цього ми не вертаємося, заморозка. І от він хоче весна, перший, другий місяць весни, він хоче зупинити поле бою. Ось така задача в Келлога. Це не єдиний точний сценарій. Зрозуміло, що в нього є А, Б, С. Але ось це сама базова робоча версія. Трамп приходить 20-го і запускати процеси 1, 2 до 3 місяців зупинити. Вийде в нього, не вийде, побачимо. Тобто не тільки від нього це залежить, але бачимо, що цю історію вони дуже сильно просувають. Друзі, це все, що я хотів вам розповісти. Це все, з чим я хотів з вами поділитися. Я ще сьогодні точно вийду з вами на зв'язок. Я хочу попросити донат, хочу попросити підписку і щоб ви написали в коментарях, вийде на весну в Кіта Келлога заморозити чи не вийде. От яка ваша думка. Плюс бачать, що Росія зменшила набір в свою армію, зменшила мобілізацію, мовляв, теж надіються піти по цьому плану. Зійдуться пазли чи не зійдуться, напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.